Взагалі, в принципі, загалом це люди, ну, як гарматне м'ясо. Люди їхали під, ну, їм обіцяли якийсь заробіток. Орієнтовно, тобто в середньому вартість послуг таких людей коливається, ну, на руки їм видають в середньому десь триста п'ятдесят, чотириста, п'ятсот гривень. Ну, це так, за пасивну стадію охорони. Під час, це за день.
Це на тиждень, на місяць? За день.
триста, чотириста, п'ятсот гривень, ну, в залежності від складності завдання.
Угу.
Якщо, в принципі, йде силове протистояння, тобто йде там, ну, фізичний контакт іде з, з штурмуючою стороною, то вартість оплати даних громадян може становити, ну, в залежності від кваліфікації і домовленостей, до ста доларів за, на людину. Це, це перше. Друге, в принципі, по нашій інформації, і, ну, це знову ж таки не перевірена інформація, як то кажуть, ми отримали їх, так сказати, в усному порядку, озвучено, що, ну, там сума була п'ятнадцять тисяч доларів. Я не знаю, в принципі, ну да, якщо, в принципі, якщо математично порахувати, ну, з, з, з усього десь їх близько було шістдесяти людей, наприклад, навіть якщо це буде оплата десь в середньому чотириста п'ятсот гривень, то в даному випадку ми будемо мати суму, яка еквівалентна двадцяти чотирьом тридцяти тисячам гривень.
На всю цю бригаду?
Це те, тільки що треба, щоб ці люди отримали на руки.
Угу.
З урахуванням калькуляції, ну, яка, в принципі, там, рентабельність фірми, плюс координаторам, то десь за день роботи цих хлопців орієнтовно сума буде коливатися десь в районі, ну, на цю кількість людей десь в районі двох-трьох тисяч доларів. Це, тобто за, за, за день.
Я вчора, вчора з ними розмовляла, вони сказали, що в них дуже низькі зарплати.
Ні, ну, я, я розумію, цим хлопцям, можливо, вони там на руки отримують мізер, але, ну, в принципі, з рахуванням калькуляції, яка є, тому що ми пересікалися по, ну, з деякими особами, не звідси, а з інших моментів, то, в принципі, ми знаємо, про, про які суми тут оперуються.
Суму не назвали, але ну. Угу. Угу.
І, тобто, в даному випадку люди, мабуть, вони з тих регіонів, там, де неможливо нормально працевлаштуватися, нема стабільного заробітку. І, відповідно, це якби люди шукають можливість для того, щоб прокормити свої сім'ї, влазячи в політичні авантюри інших людей. Часто є така поговорка, я сьогодні вже неодноразово цитував, що коли пани чубляться, то тріщать чуби у холопів. На жаль, в принципі, ті люди, які спровокували цей конфлікт, які Е, Вони не задумалися про долю цих хлопців, вони не задумалися про їхній фізичний стан, емоційний, який після цього всього. Вони думали про, про те, щоб е, отримати е, можливість е, дерибанити нашу землю. І да- дана ситуація, яка сталася сьогодні, тобто є це, це якби чітка ілюстрація, що е, якщо не, не- не наймають таких людей, то ймовірно, що суми йдуть дуже великими. Е, Справа в тому, що по нашій інформації одна сотка е, землі, на якій залягає ільменіт, це титанова руда, у світі в середньому коштує мільйон доларів. А якщо, в принципі, враховуючи наш е, земельний потенціал і е, потенціал наших надрів, то е, в даному випадку мова йде про десятки мільярдів доларів. Щоб ви розуміли, тобто всю глибину цього питання. І в даному випадку бурштинові ці поклади, вони, ну, в даному випадку вони просто ли- лише блюзнірське е, прикриття того, що є, є інші такі більш е, страшніші питання.